Велогонщики Горішніх Плавнів взяли участь у серії національних змагань з велокросу, в одному з яких вдалося вибороти медаль. На заключному старті у Черкасах велогонщиця Анастасія Музика стала бронзовою призеркою Кубка України з велокросу. Цього успіху юна горішньоплавнянка здобула у своїх перших виїзних змаганнях, де вона виступала у парній естафеті разом із досвідченою черкащанкою, майстром спорту України Вікторією Рибарук.
Було дуже складно, але проїхала. Ну, було прикольно їхати, нові враження. Дуже чудово було.
Твоя перша думка після там падіння було в тебе?
Так.
Що в тебе в голові, коли ти в падіння і яка, може, фразу якусь сказала там?
Ну, я далі не хотіла їхати після першого падіння. Ну, потім зібралася з силами і поїхала. Ну, було дуже страшно, якщо ти впадеш, то може щось собі зламаєш або велик зламаєш. Так, все чудово.
До цієї медалі був непростий шлях. Під час першого туру чемпіонату України у Білій Церкві виникало багато технічних проблем. Іноді велосипеди не витримували напругу змагань, каже тренер Сергій Долинський.
Нас переслідували поломки велосипедів. Ми тільки на перший день зламали три підвісних крюка, тих, що до перемикачів в спиці попадали. Ми там міняли, заміняли велосипеди.
Протягом серії стартів з велокросу вихованці тренера ДЮСШ номер 1 Сергія Долинського боролися із непростими умовами на трасі та загартовували свій характер.
Було не дуже нам просто, особливо в Білій Церкві по грязюці. Була глина, яку вже перемісили, воно як ямками було, і можна було дуже легко впасти. У нас був підйом ще з глини, на який навіть вибігати було важко, воно все сковзило, нормально не працювало. Поломка була в мене ще, був завал, мені зламали задній переключатель, і потім мені прийшлося ціле коло бігти, щоб мене не зняли, і потім мені дали аж велосипед.
Іван Головня увійшов до складу збірної Полтавської області, в якій виступали велогонщики Горішніх Плавнів та Кременчука. До команди увійшов і горішньоплавнянин Тимофій Роженцев.
Мені сподобалося, їхалось тяжко, але все пройшло як треба.
А можна було тобі не їхати, сказав би, що я не хочу там по грязюці їхати і не буду.
Ні, так не можна, тому що на мене тренер
Розраховував.
розраховував так.
Ну і конкуренція велика була, з ким конкурував там, як ви там суперничали?
Ну, було 30 чоловіків, ну, хлопців, але я заїхав п'ятий та 13-й.
Ну, це досить непоганий результат, так?
Так.
Ти раніше їздив на такі змагання?
Так, їздив, це був четвертий раз чи п'ятий.
У другому турі чемпіонату на непростій через погодні умови трасі у Кропивницькому велогонщики показали наступні результати.
Сергій Череп в індивідуальній гонці посів 9 місце, в груповій 8. Це по юніорам. Іван Головня 12 місце в індивідуальній і 13 в груповій. Роженцев Тимофій 8 місце в груповій гонці. Ну, такі здобутки. От. Але слідуючого дня треба сказати ще, що коли та траса глина підсохла, це стало ще гірше. Тому що коли було рідко, тоді воно, ну, прокручувались колеса, там падали учасники, все. А коли на другий день забивались велосипеди, так що неможливо, треба було коло повністю бігати, а і бігати неможливо, і люди з схилів з'їжджали на п'ятій точці, от, і піднімались за дерева, тримались.
Свої випробування підготувала і траса у третьому турі чемпіонату у Черкасах. Долати тут дистанцію також було непросто, каже Сергій Долинський.
Там було по пояс піску, 4400 коло, і там поставили 14 бревен поперек дороги, і люди стрибали, хто мог, перестрибував на велосипеді, бувало, що не досить вдало, хто міг, а хто треба було зіскакувати, перестрибувати. Вони ускладнили трасу дуже багато, навіть досить, це такого і за кордоном не буває, 14 перешкод.
У Черкасах мав шанси стати медалістом Іван Головня. У естафеті його команда претендувала на медаль, але шлях на п'єдестал перекрила поломка велосипеда партнера по команді.
Йшли на третьому місці, але на третьому етапі, Ваня йшов на четвертому етапі, 4 чоловіки досить вдало стартували, але зламався велосипед у кременчужанина Данила Смірнова на третьому етапі. Тому Іван уже нічого не зміг вишкребти, п'яте місце в підсумку. Молодші юнаки також п'яті, там виступав за збірну команду Тимофій Роженцев. Дещо хуже у кубку серед дорослих у Сергія Черепа в десятку команда потрапила, 9 місце.
Гарний настрій тренеру Сергію Долинському забезпечив заїзд Кубка України у Черкасах. Здобута Анастасією Музикою бронза серед жінок надала можливість привести чималу кількість очок у залік команди.
В парній естафетній гонці ми знайшли пару, майстер спорту черкащанка Вікторія Рибарук. Вона стартувала на першому етапі, Настя на другому етапі, вона витримала те коло, падала, ну, витримала. В підсумку Кубок України у нас бронзова нагорода серед жінок, що досить важливо. Вона заробила 50 очок за це третє місце по жінкам, що не мали юнаки такого навіть переможці. І в індивідуальній гонці 16 очок. Таким чином, у неї 66 очок вона принесла нашій школі, нашій команді, що всі разом юнаки такого нам здобутку не дали. Тому так от дебют вдався, ну, красивий дебют. От, а головне, є їй стимул займатися, появилось бажання в неї продовжувати.
Сезон з велокросу завершений, і далі у календарі велогонщиків заплановані шосейні змагання. Найближчі з них – це чемпіонат Полтавської області, який відбудеться у Кременчуці наприкінці квітня. Сергій Долинський сподівається тут на медалі своїх вихованців та запрошує усіх охочих займатися велоспортом, приходити до секції ДЮСШ номер 1 і спробувати свої сили у цьому виді спорту. Адже шлях до медалей починається вже з першого тренування.